На огляді підсвітка з артикулом 14109. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 9 планочок, довжина однієї 540 мм. На планочці 5 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.